Дисципліновані та пунктуальні. Такими звикли сприймати німців у світі. Вони люблять їсти сосиски та проводити фестивалі. Усі думають, що німці шаленіють від автомобілів, люблять футбол та продуктивну роботу. Але як сприймають себе самі німці?
Амбіційні, цілеспрямовані, пунктуальні.
Дуже пунктуальні.
Скрупульозність – це характерна риса німців.
Я б сказав, правильність.
Працьовиті.
Занудні.
Одягати сандалі на шкарпетки і рушниками займати усі місця на пляжі – це типово для німців.
Тепер дізнатися, які ж німці насправді, можна із цієї книги. У ній результати майже вісімдесяти тисяч інтерв'ю, під час яких соціологи зібрали думки про німців та досвід спілкування із ними. Психолог Гольгер Гайслер хотів дізнатися, чи виправдані кліше про німців.
Wir haben gefragt, was macht so den typischen Deutschen aus?
Ми запитали, які риси притаманні німцям.
Und ähm, da ist quasi sagen, über siebzig Prozent ähm, Pünktlichkeit ist ein zentrales Thema und siebzig Prozent der Deutschen sagen auch, ich bin selbst pünktlich oder Bodenständigkeit, diszipliniert sein, auch seriö-, Seriosität.
сімдесят відсотків опитаних сказали, що це пунктуальність, і стільки ж німців також назвали себе пунктуальними, а ще приземленість, дисциплінованість, а також серйозність. Тобто думки іноземців та самих німців про себе сходяться, в тому числі й любов до автомобілів.
Da sieht man schon, dass das bildet sich eins zu eins tatsächlich ab. Auch die, die Zuneigung zum Auto.
Німецькі автомобілі – експортний товар номер один, а німецькі автобани відомі в усьому світі. Але наскільки сильно німці насправді люблять та доглядають свої авто? шістдесят дев'ять відсотків опитаних кажуть, що люблять свої авто. шістдесят два відсотки неохоче пускають за кермо когось іншого, а вісімнадцять відсотків навіть вигадують імена для своїх залізних коней.
Мого звати Гуго.
Наше авто звати Мерлін.
Чорна перлина.
Раніше, коли я була молодшою, у мене була срібна стріла.
Моя донька називає своє авто Белла.
Я їжджу на велосипеді, у мене немає машини.
Це також дуже типово для німців. Коли йдеться про заняття спортом, то німці найчастіше обирають велосипед. Однак чим німці справді прославилися, так це футболом. Чотири рази їхня національна збірна ставала чемпіоном світу із футболу. Востаннє дві тисячі чотирнадцятого. У Німеччині люблять спорт сорок три відсотки жінок та шістдесят два відсотки чоловіків.
Was da auch deutlich wird, ist schon, dass wir mittlerweile auch zu Deutschland stehen können und dass wir stolz darauf sind.
Дослідження засвідчує, що німці нарешті почали пишатися своєю країною.
Und da ist der Fußball natürlich ein super Vehikel.
Футбол при цьому, звісно, надзвичайно вдалий привід. А дві тисячі чотирнадцятий рік був особливо успішний, було чим пишатися.
Ähm, das lief natürlich zweitausendvierzehn auch super, da konnte man auch stolz sein, auch eine sympathische Mannschaft, die dann quasi da bei diesem sieben eins die Brasilianer sogar getröstet hat, da konnte man ja auch wirklich voll und ganz hinter dem stehen, was die Deutschen da gemacht haben.
Така симпатична команда, яка після розгромної перемоги з рахунком сім один ще й втішала бразильців. Це саме те, чим міг пишатися кожен німець.
Чим не привід підняти келихи? Якщо вірити стереотипу, німці роблять це охоче. Не дивно, Октоберфест – всесвітньо відомий символ німецького уміння розважатися. Чи справді німці так люблять повеселитися? тридцять сім відсотків кажуть, що люблять відвідувати народні свята.
А от вісімдесят п'ять відсотків віддають перевагу приватним вечіркам. Від наслідків надмірного споживання алкоголю, вочевидь, страждають багато німців.
Das sind irgendwie über sechzig Prozent, die sagen,
Понад шістдесят відсотків опитаних зізнаються, що на ранок після вечірки відчували нестерпний головний біль, а двадцять відсотків бодай раз у житті взагалі не пам'ятали, як дісталися до ліжка. Це просто інша сторона німців. Вечірки, гамірні компанії так само притаманні німцям, як і пунктуальність. Просто німці насправді більш різнопланові, ніж може здатися сторонньому.
Vielseitiger, als man manchmal von außen gesehen wird.
Ще одна нездорова звичка німців – пристрасть до солодкого. У цьому вони не такі вже й дисципліновані, як свідчать опитування. сорок шість відсотків купують солодощі спонтанно. п'ятдесят відсотків часто відчувають провину за свої дії. Але якщо вже і купують щось солоденьке, то обирають шоколад.
Найбільше люблю шоколад з лісовими горіхами.
З нугою.
З горішками.
Темний шоколад з великим вмістом какао.
Молочний.
Я не люблю шоколад.
Гольгер Гайслер вірить, що його книга сподобається навіть тим, хто не любить нудну статистику.
Це просто можливість переглянути власну поведінку, самому порівняти, приміром, сімдесят один відсоток німців роблять щось отак от, а я роблю це інакше. Гадаю, усі ми охоче порівнюємо, нам усім цікаво дізнатися щось про себе. Книга «Які ми німці» має великий потенціал. Читаючи її, хочеться одразу запитати себе, а як вчинив би я?
Німці часто поводяться так, як очікує від них світ. Але так само часто вони можуть діяти зовсім неочікувано для усіх.